На Маріупольському напрямку бойовики не полишають в спокої Широкине та Гранітне. Вночі обстрілювали позиції військових із мінометів. В Гранітному люди живуть без електрики. Окупанти підірвали дві електроопори. Репортаж Станіслава Кухарчука. Далі.
Селище Гранітне – одна з гарячих точок АТО. Половина мешканців виїхали, рятуючись від війни. Обстріли тут закінчилися лише у вересні, і життя знову стало повертатися у Гранітне. Але надія на довгожданий мир розтанула, як перший сніг.
Со свечками. Хорошо еще газ это купили. Так что готовим на газе. Пока растопим печку эти дровами, углем.
Вже десять днів люди у Гранітному живуть без електрики. Струм у селище подається з території підконтрольної бойовикам. Позаминулої суботи вони підірвали дві електроопори, що ведуть у село. Тепер мешканці поспішають все поробити засвітла. Заняття у місцевій школі скоротили удвічі. Уроки фортепіано десятирічної Лізи під загрозою.
Это играла сегодня. Ноты с песней. Ну, сильно руки мерзнут. Ну и так еще, потому что тепло одеваемся.
Опалення, печі на кухні і навіть водопостачання школи в Гранітному – усе на електроенергії. Директор у розпачі. Якщо школу не підключать найближчим часом, в морози вона просто не зможе працювати.
Ми ще з минулого року знали, що якщо не буде переключено наше село на нашу українську сторону, не буде електроенергія йти з цього боку, ми її ніколи бачити в Гранітному не будемо.
Та сторона не хочет э, допускать туда специалистов для выполнения работ. Вот в этом вся проблема. Занимается сейчас уже с э, представителями Волновахской РЭС. То есть обещают в течение двух-трех недель этот вопрос, линию перевести и запитать, именно запитать школу.
Щоб підключити Гранітне до електрики з підконтрольної Україні території, необхідно три мільйони гривень. Чи знайдуть їх місцеві чиновники, поки що не зрозуміло. Ярослав Кречко, Станіслав Кухарчук, Юрій Романюк, Олександр Ковтун. Новини телеканал Інтер, Донецька область.